Послання 1022. Коли моя церква дотримується Слова Божого, ви повинні залишатися слухняними моїй церкві. Вівторок, 14 січня 2014 року Божого, 16:53. Моя ніжно улюблена дочко, коли мої слуги, мої послідовники і всі ті, які стверджують, що вони є від мене, кажуть, що люблять мене, це означає дві речі. Вони люблять мене тому, що вони приймають моє слово, і вони вшановують мене, сповідуючи правду. Якщо ви любите мене, то повинні залишатися вірними моєму святому слову. Це значить бути слухняним моєму слову в усіх речах, які стосуються правди. Коли ви сповідуєте правду мого слова, як мої висвячені слуги, то ви повинні залишатися слухняними Божому Слову. Коли моя церква дотримується Слова Божого, то ви повинні залишатися слухняними моїй церкві. Але як прийде день, коли ті, які мають владу у моїй церкві, більше не будуть проголошувати правди, то ви повинні залишатися слухняними тільки мені. Тому що я є церква. Без мене, вашого Ісуса, немає церкви. Якщо моє слово буде підроблене, а потім пристосоване, то це більше не буде моє слово. Ви можете бути слухняними тільки правдивому Божому Слову. Якщо ви будете йти за новою штучною доктриною, яка замінить моє святе Слово в моїх церквах по цілому світі, то ті, які винні у цьому святотатстві, зречуться мене. Залишайтеся слухняними тільки тим, які проголошують Слово Боже, бо якщо це не моє Слово, тоді воно не від Бога. Слово Боже священне і недоторкане, воно ніколи ніким не може бути змінене. Послух моїй церкві важливий. Послух Слову Божому визначає, чи ви є християнином. День, коли ви заміните Слово Боже штучним замінником, буде днем, коли ви перестанете коритися Божому Слову. В моїх очах ви можете зберігати послух у моїй церкві на землі тільки тоді, коли в ній дотримуються правди. Ви ніколи не повинні боятися проголошувати правду, тому що тільки правда визволить вас. Ваш Ісус.